Вітаємо! До вашої уваги культова модель японського бренду Toyota Camry Hybrid. Передньопривідний автомобіль 2022 року. Оснащений 2,5-літровою гібридною установкою з потужністю 218 кінських сил. Вона працює в парі з варіатором від японської компанії Aisin. Автомобіль представлений в топовій комплектації Premium Plus. Кузов автомобіля в ідеальному стані. Автомобіль оснащено повним комплектом електросклопідйомників. Автомобіль оснащений світлодіодною оптикою, задніми та передніми протитуманними фарами. Модель укомплектована легкосплавними дисками R18. Дана комплектація автомобіля вирізняється наявністю функції камер 360, які стануть в нагоді навіть найдосвідченішому водію. Стильний мультируль, кнопка старт-стоп та сучасна мультимедійна система від компанії JBL тільки доповнять довершеність водіння. Модель оснащена електромеханічним стояночним тормозом. В автомобілі присутня бездротова зарядка. Інтуїтивно зрозуміла панель приладів дозволить вам з легкістю увімкнути обігрів заднього та лобового скла автомобіля. Просторий салон автомобіля виконано в чорній шкірі з перфорацією. В автомобілі трьохзонний клімат-контроль, переднє сидіння з функцією вентиляції. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.